Міжнародний економічний форум, який відбувся на Черкащині, назвали наймасштабнішою бізнес-подією нинішнього часу. Відомі в країні та світі політики і бізнесмени визначали шляхи подальшої співпраці та уклали меморандуми, які передбачають створення в області нових підприємств, залучення інвестицій та збільшення робочих місць. Детальніше у сюжеті.
Міжнародний економічний форум став бізнес-подією року на Черкащині. Найвідоміші в Україні діячі у сфері бізнесу та державотворення визначали основні економічні проблеми нинішнього часу та шукали шляхи їхнього подолання в умовах війни.
Принципово важливо всім нам разом об'єднувати зусилля, щоб забезпечувати і стійкість нашої національної економіки в умовах війни, і, що дуже важливо, відновлювати нашу самодостатність, знижувати залежність від зовнішнього фінансування. І якраз ті пріоритети, які сьогодні ми розглядаємо на Черкаському міжнародному економічному форумі, спрямовані на те, щоб максимально використовувати наш український потенціал.
На заході було кілька панельних дискусій. Головними темами обговорень були нові реалії бізнесу та економіка в умовах війни, реінтеграція та стабілізація ветеранів, мобілізація та бронювання працівників і багато іншого.
З Мінцифри, Міноборони, Генштабом ми вже розробили проект електронного бронювання, є бронювання. Дуже сподіваюся, що в грудні ми в тестовому режимі разом з Мінцифри запустимо, де підприємство зможе там буквально за декілька секунд забронювати військовозобов'язаного без оцих довгих процедур, які сьогодні є, з, скажімо, буду максимально толерантним, з можливістю суб'єктного впливу на мобілізацію деяких е, працівників або військовозобов'язаних підприємств.
Черкащина не випадково стала місцем проведення цього форуму. Нашій області присвячена особлива увага. Учасники заходу вважають її одним із найперспективніших регіонів країни для залучення інвестицій та розбудови повоєнної економіки.
В першу чергу, звичайно, це логістика, доступ до сировини і робочої сили, або щоб, щоб був потенціал людей. Але не, не, не менш важливим є відносини з громадою, відносини з військовою цивільною адміністрацією. І маю зазначити, що на Черкащині ми знайшли розуміння, є повна підтримка, і це був такий останній фактор, який був таким визначальним.
Під час форуму представники обласної влади та бізнесу підписали меморандуми про співпрацю. Вони передбачають мільйонні інвестиції в переробку, сотні робочих місць та податки до бюджету громад. За одним із документів, на Черкащині вже наступного року планують почати будівництво потужного переробного підприємства.
Головними висновками сьогоднішнього економічного міжнародного форуму, звісно, має бути результативність. Саме два меморандуми, які ми хочемо сьогодні підписати, це меморандуми з бізнесом і з органами місцевого самоврядування щодо створення індустріальних парків, тому що ми саме тільки сукупною синергією можемо досягнути кінцевої мети, щоб у нас на Черкащині пролунав ефективний створений індустріальний парк.
Паралельно проходив аукціон на підтримку Зе Ес У, в якому могли взяти участь усі охочі. Картини та художньо оформлені гільзи різного калібру нагадували, такі заходи не лише зміцнюють економіку країни, а й наближають її перемогу. Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».